Ім'я цієї праведниці стоїть поряд з іменами святих жінок-мироносиць Марії Магдалини, Марії Клеопової, Соломії, Марфи та Марії. Праведна Іоанна, дружина Хузи, домоправителя царя Ірода, була однією з тих жінок, які слідували за Господом Ісусом під час його проповіді і служили йому. Після хресної смерті Спасителя разом з іншими жінками Іоанна прийшла до гробу, щоб помазати миром тіло Христа, і почула від ангела радісну звістку про воскресіння Господа. За віру, любов та рішучість жінки-мироносиці, серед яких і праведна Іоанна, були прославлені церквою в лику святих. Душа знає Господа і тому шукає Його.
Блаженний Мартин Туровський ніс послух кухаря за чотирьох туровських владик – єпископів Симеона, Ігнатія, Іоакима і Георгія. Наприкінці життя праведник залишив свій послух. На той час резиденція туровських архієреїв розташовувалась в обителі на честь святих Бориса і Гліба. Там же Мартин прийняв чернецтво, ставши затворником. Якось сильно занедужавши, він лежав у келії і старанно кликав на допомогу святих страстотерпців Бориса і Гліба. На третій день цього безпорадного становища преподобному Мартину явилися двоє юнаків. Пустельник не впізнав у них святих князів, хоча вони з'явилися в своїй подобі, як були написані на іконі. Борис і Гліб дали йому води і зробились невидимими. Блаженний Мартин зцілився і прожив ще один рік. На пшеничне поле схоже чернече життя. Воно потребує рясного дощу слізного і великої працелюбності.
Природний дар декоратора, внутрішнє чуття на світлові та перспективні ефекти, досконале знання механіки сцени. Завдяки цим якостям паризький художник-декоратор Луї Дагер швидко став відомим у мистецьких колах французької столиці першої половини дев'ятнадцятого століття. На сцені він творив чудеса.
Згодом, бажаючи працювати самостійно, Дагер розпочав будівництво діорами в одному з паризьких павільйонів. Митець довго експериментував і, намагаючись полегшити відтворення образів у своїй діорамі, разом з Нісефором Ньєпсом розробив прийом отримання незникаючого зображення за допомогою світла. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році Дагер заявив про винайдення ним першого способу фотографування, названого дагеротипією. Моєю єдиною метою було створити піднесену ілюзію.
Один із лідерів національного романтизму в мистецтві Східної Європи – чеський живописець і графік Міколаш Алеш. Майстер прославився як автор ілюстрацій до народних пісень та приказок, картинами на героїчні теми національної історії. Особливе значення для зміцнення патріотичної свідомості чехів в їхньому внутрішньому протистоянні австро-угорському пануванню мали його картони для розписів фоє Національного театру в Празі. Гуситський табір, життя давніх слов'ян, вітчизна. Вони були наповнені величними алегоріями і персонажами зі старовинних хронік і пісенного фольклору чехів. Частково завдяки саме цим творам у чеській культурі з'явилось таке поняття, як покоління національного театру. Наділити витвір мистецтва життям – у цьому, безумовно, одне з найнеобхідніших завдань справжнього художника.
У наступному випуску взірець справжнього християнського милосердя, преподобний Сампсон Странноприїмець, найавторитетніший перекладач книг Святого Письма на грузинську мову, преподобний Георгій Іверський. Під його пером думки, почуття, переживання людини набули нової сили і особливого значення. Родоначальник сучасної психологічної прози Марсель Пруст. Російський Роден. Сторінками творчості художника і скульптора Сергія Тимофійовича Коньонкова.